Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Понад 50 разів від початку доби росіяни атакували позиції українських військових. Про це йдеться у денному зведенні Генерального штабу. Окупанти і надалі найбільш активні на Покровському напрямку. Ворог намагається просунутися в районі Серебрянського лісу. З території Росії противник обстріляв прикордоння Сумщини та Чернігівщини. По Харківщині агресор б'є кабами. Крім того, наші оборонці відбили дві ворожі атаки в районі Кринок.
Наразі найбільша кількість ворожих атак на Покровському напрямку: Яснобородівка, Карлівка, Новоолександрівка, Новопокровське, райони, в яких наразі українські захисники відбивають атаки росіян. Загалом на напрямку наразі кількість ворожих спроб покращити свої позиції досягла 20.
Кількість постраждалих внаслідок вчорашнього удару по швидкій на Херсонщині зросла до 3. Сьогодні до лікарні звернулася фельдшерка медичної бригади. У неї діагностували контузію. Напередодні окупанти атакували бригаду медиків, які поспішали на виклик в одному з населених пунктів Білозерської громади. Росіяни скинули вибухівку з дрона на автівку швидкої. Одразу стало відомо, що постраждав водій та ще один чоловік, який також потрапив під обстріл. Російські війська зранку обстріляли село Олександрівка на Херсонщині. Постраждала жінка, в неї вибухові травми. Лікарі надали допомогу потерпілій на місці, і від госпіталізації вона відмовилася. З урагану росіяни обстріляли Борову в Ізюмському районі на Харківщині. Поранено літнього чоловіка. Сталося це вночі. Внаслідок атаки пошкоджені приватні домоволодіння. Понад 1 600 000 військовозобов'язаних вже оновили свої дані в застосунку «Резерв Плюс». Про це повідомили в Міноборони. У відомстві нагадали, що з 18 червня в додатку з'явиться QR-код. Очікується, що тоді електронний кабінет стане онлайн-аналогом паперових військово-облікових документів.
18 червня у застосунку «Резерв Плюс» з'явиться QR-код. Це остаточно прирівняє інформацію з електронного реєстру оберіг до паперового військово-облікового документа. Нагадаємо, що у застосунку свої дані оновило понад 1 600 000 військовозобов'язаних, призовників і резервістів. Понад 200 тисяч з них – жінки.
Сьогодні без графіків у неділю в Україні не планують відключати світло. Так обіцяють в Укренерго. У компанії пояснили, що причина скасування відключень – зниження споживання електроенергії у вихідний день і повернення в роботу енергоблока АЕС. Про зміни ситуації в енергосистемі та можливі відключення українців обіцяють попередити. Напередодні після планового ремонту в експлуатацію ввели блок однієї з українських атомних електростанцій. Очікується, що це тимчасово поліпшить ситуацію в енергосистемі, адже попереду липень, коли на навантаження енергосистеми впливатиме спека.
Уперше в Росії вразили новітній винищувач Су-57. Про це повідомили в головному управлінні розвідки, посилаючись на дані супутникових знімків. Сталося це 8 червня на території аеродрому Ахтубінськ в Астраханській області. Зазначається, що цей об'єкт розташований майже за 600 кілометрів від лінії бойового зіткнення. На знімках видно, що 7 червня Су-57 стоїть цілий, а вже наступного дня біля нього з'явилися вирви від вибуху та характерні плями пожежі, що виникла внаслідок вогневого ураження. Як саме вдалося це зробити, у розвідці не уточнили. Додам, що Су-57 – це найсучасніший винищувач Москви, який здатен використовувати для ударів ракети Х-59 та Х-69. На озброєнні повітряно-космічних сил Росії таких бойових літаків лічені одиниці. Російські війська не припиняють обстрілювати Нікопольський район на Дніпропетровщині. Гатили зранку та ввечері, запускали дрони камікадзе та обстрілювали з артилерії. Під ворожим вогнем опинився сам Нікополь та Мирівська громада. Пошкоджені комунальне підприємства, приватні будинки та лінія електропередач. Ніхто не постраждав. Одна людина загинула і двоє поранені через російські обстріли на Донеччині. Протягом доби окупанти атакували 11 населених пунктів області. З артилерії гатили по Миколаївці та Північному. З урагану ворог вдарив по селу Бересток. На Нью-Йорк окупанти скинули авіабомбу. Пошкоджені приватні будинки та критична інфраструктура. Ще п'ятьох жителів евакуювали поліцейські з села Сокіл на Донеччині, населений пункт за 300 метрів від лінії активних бойових дій. Крім того, правоохоронці розвезли по прифронтових селах гуманітарну допомогу. Нині в Очеретинській громаді тривають бої. Гуманітарні місії на цьому напрямку вкрай ускладнені. Поліцейські використовують всі можливості, щоб допомогти людям.
Да. Виїжджаємо в селище Олександропіль. Тут постійні прильоти ворожі. Люди сказали, що зранку був прильот керованих авіабомб. Доброго дня!
Так, перебазировали.
Как у вас дела?
Да, он бомба упала. Бомбят, бомбят.
С утра?
Ага.
Метров 400.
Там щось димить, я смотрю, вроде все. Хата?
Тут у нас часто й густо це. Да, димить, дим.
С утра был прилет, да?
Та ракети, а от кожне утро 4, 3, ну, в основному по 4 летить.
Угу.
8 населених пунктів за добу атакували росіяни на Запоріжжі. В більшості випадків гатили з артилерії. З реактивних систем залпового вогню накрили Роботине та Малу Токмачку. Запустили понад 180 безпілотників різних модифікацій. Є руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
Росіянам не вдалося реалізувати харківську операцію. Про це у своєму вечірньому зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Напередодні він обговорив ситуацію на фронті з головнокомандувачем Збройних сил Олександром Сирським. Глава держави зазначив, наразі працюють над тим, аби забезпечити українській армії більше резервів.
Дуже вагомий результат – те, що російській армії не вдалося реалізувати їхню харківську операцію. Максимально їх зараз стримуємо, знищуємо російські підрозділи, які заходять на нашу землю та тероризують Харківщину. Напрямок посилено, буде ще посилено. Була доповідь щодо донецьких напрямків, де найбільш важко.
Покинуті та травмовані тисячі тварин залишилися виживати в зоні бойових дій. Їх намагаються врятувати волонтери, шукаючи тварин по дворах. Нині увага волонтерів та зоозахисників прикута до Харківщини. Там сотні тварин потребують допомоги. Про порятунок тварин, яких щойно привезли волонтери на Черкащину, розповіли нашим репортерам.
Жанна розповідає, як шукали домашніх тварин по селах на Харківщині. Під постійними обстрілами злякані коти й собаки ховались по закутках.
Коти, вони навряд чи будуть десь замкнені, вони можуть самостійно якось врятуватися, добігти до ближнього села, да, там, наприклад. А в собак такої змоги, на жаль, немає. І важкість в тому, що не всі тварини привертають увагу, якось гавкають, якось подають знак, деякі навпаки забиваються в кутки і реально там, коли йде там якийсь обстріл або напружена ситуація, не завжди можна в кожен куточок двору зазирнути і знайти. А це в нас собака Молі, яка приїхала з нами в Черкаси. Вона дуже класна, дуже контактна.
Цих собак врятували волонтери. Їхні господарі або евакуювались, залишивши собак, або ж загинули. А собаки не втікають із двору, все ще очікуючи своїх господарів. Багато тварин знаходили закритими у вольєрах чи прив'язаними. Вони не мали шансів врятуватись. Усіх знайдених, а це майже 50 тварин, Жанна привезла в Черкаси. Майже 30 котів нині на обстеженні у ветклініці.
Навіть не було жодного сумніву щодо можливості допомогти. В цій війні кожен робить, що може. Ми можемо лікувати, ми можемо перетримати, ми можемо оглянути тварин, допомогти їм максимально, і ми це робимо.
Під опіку всіх привезених тварин взяли черкаські зоозахисники. Незважаючи, що всі притулки переповнені, постраждалим від війни тваринам допомагають.
Тварин, як і дітей, чужих не буває. Це треба розуміти, ця біда, і вона наша загальна. Ми не можемо там, от це їхнє, а то наше. Ми повинні всі друг другу допомагати, на то ми і люди.
Хтось забирає в родини, хтось допомагає з тимчасовою перетримкою. Через соцмережі вдалося знайти нових господарів для 5 собак. Розбирають поступово і котів, привезених з Харківщини.
Хочеться їм всім допомогти, а якщо вони ще й в зоні бойових дій активних, то, звичайно, хочеться врятувати хоча б одне життя. Одне життя – це вже подвиг, вже класно, вже знаєш, що і добра справа <laughs> зроблена, і врятована, і є шанс на щасливе майбутнє, і взагалі Тому, звичайно, було прийнято рішення взяти і не сумніватись.
Зоозахисники запрошують людей допомагати в притулках. Собак потрібно вигулювати, котів гладити та заспокоювати грою. Так, можливо, хтось і знайде свою тварину, яку забере додому. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.